Усім привіт, з вами Юра або Дан Геймінг. Трохи треба починати, тому що це моє перше відео на українському. Тобто тепер ви на козацькому каналі, а не на каналі з російською мовою. За таку зміну сьогодні я відповів на часто ставлені вами питання, їх ніхто не ставив. Але я все одно на них відповім. Погнали? Чому я поміняв мову каналу? Це питання поставлять мені усі. Одна із причин — це сварка з друзями та однокласники в школі. Як я же їх люблю. Тварюки, що ж вам не живеться спокійно, а? Але знову ж, головна причина — це тому, що я поняв, хто я.
Хто я?
Я українець. І завжди їм був. Про Мішу. Чомусь мій друг Саня вирішив, що я загрожував Михайлу вбивством. Але це не так. Міг так говорити йому бредоти, чи міг образити сильно ментально. Міша, вибач, ти дуже класний хлопець. І у тебе, надіюсь, все буде добре. Ти ні в чому не винен і не заслуговуєш хейта від когось. Наркотики, алкоголь та сигарети — зло раз і назавжди. Те, що дає тобі швидкий емоційний підйом, спокій та розслаблення, в результаті має тебе опустити. Мою позицію ви знаєте, я не підтримую ні нікотину, ні алкоголю, ні наркотиків. Люди з залежністю назавжди застрягають у цій пастці. Що буде далі? Далі я буду розширити цей канал або перейду на другий канал Awey. Там будуть не тільки відео, а ще музика. Надіюсь. Може, нейронками писати. Чи буду я розмовляти на російському? Безумовно, я не можу зараз перестати розмовляти на російському, тому що багато років тому ця мова закріпилась у моєму мізку. Але я буду старатися забути мову ворога, але знову ж, тому що це моє рішення, тому що я люблю свою країну. Зараз буде питання, яке інтересують багатьох людей, які мене дивляться. Чому я розмовляю на російській мові та чому під тим відео субтитри на російській мові? Хоча я патриот своей країни. Несмотря на то, что я поддерживаю развитие украинскоязычного контента, русский язык раньше был более удобный для моей деятельности. Нам нужно строить здравые отношения между нашими странами, чтобы вместе свергнуть диктатора в главе российской власти. И русский язык замечательный для этого инструмент. Кому как не поколению интернета это известно. Але я досі проти того, що російська мова використовується як прийменник до окупації території нашої та не тільки нашої країни. Чим я хочу займатися? Я хочу навчитись писанню музики та створення своїх відеоігр. Але це все ж через 3, 2, 3 роки. Тому що вже пізно мені вчитись у школах та гімназіях, тому що Мені остався, мені вже, я в восьмому класі, мені буквально скільки, рік остався. Також після повалення диктатора на посту президента РФ мені б хотілося політати по другим країнам, по Росії, Польщі чи будь-де. Але, на жаль, з конфліктів у двох країнах помирають ні у чому невинні люди. А жаль, надіюсь, скоро того диктатора опустять з поста президента і поставлять нормальну людину, яка поверне наші території та построїть з Україною дружелюбні відносини. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую, що дивились мене. Всім па-па!